Приїхала в табун, у мене сьогодні незвичайний транспорт, я возом. <laughs> Грету взяла, зустріли нас. А де ще двоє мелких? Зараз будемо шукати. Проїдемося трошки. Привезла їм трошки морквочки, капусточки. Вчора кукурузу завезла. Ну, таку вже бадилля від кукурузи. <laughs> Чого ти до неї пристаєш? А де ваші мелкі? Зараз подивимось. Акваторія, Сільва, Таміка, Хортиця. Давай, Грета. Що? Страшно? Зараз найдем. Вже скоро коні будуть на зимньому пасовищі, на зимовій території. Де ці жуки? Біжать за нами, зараз будемо розвертатися. Вони ще не знають, що я їм привезла. Іде вона в возі пречудово, я б сказала навіть. Що це їх не видно? Все ж таки рисачка. І ще я з воза випаду по цих горпаках.